Привіт, вогняна торця Динамо Київ. У нас є новина щодо можливих переглядів на ринку трансферів. Перш ніж ми почнемо відео, хочу зробити особливу просьбу: підпишіться на наш канал, щоб отримувати щоденні новини безпосередньо. Зоря Луганськ зацікавлена в придбанні півзахисника нашого улюбленого Динамо Київ Богдана Леднева. Поки у нас немає конкретної інформації, чи буде це позика, чи постійний трансфер. Але фактом є те, що Леднев має попередню історію зі Зорею, він грав в оренду у клубі з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік, прибувши з нашого Динамо Київ. Протягом цього періоду він забив шістнадцять голів у шістдесят одному матчі за команду з Луганська. На початку цього року, у січні дві тисячі двадцять третього року, Леднев повернувся до Динамо Київ після оренди у Фехерварі з Угорщини. На жаль, навесні талановитому півзахиснику не вдалося провести жодного матчу за Київ через перелом ноги. Наша торця надсилає йому всю підтримку і бажає швидкого одужання нашому улюбленому гравцю. Можливість приєднання Леднева до Зорі Луганськ викликає різноманітні спекуляції та очікування серед нас. Незалежно від того, який буде результат цієї угоди, важливо визнати талант і внесок Богдана Леднева протягом років як для Зорі, так і для Динамо Київ. Ми з нетерпінням чекаємо додаткової інформації щодо цієї можливої угоди. Доти ми продовжуватимемо підтримувати і вірити в наше Динамо Київ, знаючи, що у нас є талановитий і затребуваний склад, який прагне перемог. А що ви думаєте про цю новину, вболівальнику? Залиште свою думку у коментарях і не забудьте підписатися на канал.